Доброго дня. <clears throat> До нас приїхала така автівочка в такому темно-синьому металіку кольорі. В комплектації ProLight. В неї нема тільки проекції. Камери триста шістдесят є. Отакий чудовий колір. Чи видно вам на камері? Я думаю, що видно. В ній відкривна панорама. Авто в наявності в салоні, можна потестувати і викупити одразу. Є акційна ціна на неї, так що звертайтесь. На автосалоні є ще багато автівок електричних є в дорозі. Телефонуйте. Гарного дня, бережіть себе.